Ми сьогодні спілкувалися з Максимом Жоріном, майором Збройних сил України, щодо ситуації у Бахмуті. Як ви її бачите? Тому що багато зараз таких тривожних звісток десь з'являється в інформаційному просторі, що, можливо, українцям доведеться і е, відступити, але контрольовано відступити з Бахмуту. Що ви бачите на цьому напрямку? Який подальший розвиток подій може бути?
Ну, в першу чергу, Бахмут є стратегічно важливим об'єктом в плані оборони, вже став символом незламності наших вояків. Це зрозуміло як, як потужна фортеця. От, а для Путіна це момент істини, тому що він вже давно ставив п'ятнадцять разів завдання щодо захоплення Бахмуту, значить, розпочинаючи ще з дев'ятого травня попереднього року до першого січня перед е, П В К «Вагнер» двадцять третього року, і, зрозуміло, Герасимов вже тепер було до двадцять четвертого лютого, до першого березня, і це не вдалося. Тому ми показали потужний і е, опір, незламність якраз наших вояків. Е, це потужний центр, який має вигідні оперативні і воєнні позиції. І е, третя складова, ми переймали надзвичайно велику кількість, я підкреслю, особливо професіональних військ. Це десантно-штурмові бригади, повітряно-десантні війська, морська піхота і П В К «Вагнер». Оце якраз те, що являє складова ще Збройних сил Росії, яка ще ефективно намагається воювати, проводити агресивні дії. Але це не вдається. Ми від шістсот п'ятдесяти до тисячі сорока знищуємо кожен день, а фактично за десять-п'ятнадцять днів це дивізії, от, або декілька бригад. А якщо ми говоримо про е, підрив якраз е, військової частини е, Збройних сил Росії, це практично знищення, от то, як вони говорять, у лапках еліти, яка е, не може відтворена бути найближчим періодом. Але які ж перспективи? Зрозуміло, що вони кинули все і тепер виконують особисте завдання Путіна захопити найближчі дні. Ми сьогодні маємо надзвичайно потужні можливості і захищатися, і не дивлячись на рекомендації деяких наших колег, навіть США, і навіть Інституту вивчення війни, що можливо організований відступ, на сьогоднішній день поки стоїть питання: захищаємо Бахмут всіма засобами. Генштаб сьогодні сказав, що Бахмут стоїть, і він е, дає перспективу, щоб далі захищатись. Мало того, е, передбачається проведення надзвичайно потужних е, спеціальних операцій, можливо, задіянням на сил спеціальних операцій наших еліт, які можуть провести не тільки деблокування Бахмута, а вдарити і з тилів, можливо, з флангів, і, і деблокувати якраз ці всі е, дії ворога, і, можливо, провести і контрнаступальні операції в цьому регіоні. Це якраз той сценарій, який сьогодні е, ну, є самим позитивним, є перспективою проведення. Ну, підтримують це офіційно вже і Генеральний штаб, і наші е, колеги, які займаються безпосередньо обороною. Хоча ми не виключаємо інші варіанти, може бути і відхід, але це буде цивілізований, дійсно, щоб зберегти сили і е, перспективу недопущення подальших наступальних операцій. Но сьогодні е, є всі перспективи утримати Бахмут. Це не тільки як стратегічний військовий об'єкт, а це той символ, який е, якраз піднімає дух військовиків наших і не тільки на Донецькому напрямку, Луганському, Південному, практично у всіх регіонах і по всіх е, Збройних силах України.
А скажіть, будь ласка, от якою, яким може бути розвиток ситуації? Адже, от, якщо знову ж таки вірити словам Максима Жоріна, направили сили стабілізації зараз на Бахмутському напрямку українське військо. Що може статися, якщо Україні не те, що вдасться, ми в це всі віримо, в найближчому оперативному майбутньому втримати Бахмут, а й піти у контрнаступ і остаточно розвіяти надії росіян захопити це місто? Що, які наслідки можуть бути для російської армії в першу чергу, а також для російського військового і не лише військового, хоча там, напевно, зараз усе керівництво держави військове, от те, що вони не змогли е, взяти Бахмут і навіть поступилися там після того, ну, коли просто все було кинуто і, здавалось би, тисячі і сотні тисячі мобілізованих. Бахмут може стати тим психологічним переломом у війні, який зламає хребет російській армії?
Е, ну, я особливо акцентую ще раз увагу, що е, це момент істини для Путіна. Він особисто контролює ситуацію на Бахмутському напрямку, особисто дає резерви, вказівки і отримує звіти. Це для нього, так сказати, престиж і можливість, так сказати, прозвітувати хоч про якусь перемогу. Він навіть на Раді Федерації і на тому е, зібранні, яке він там масово провів, не міг ніде заявити про те, що щось вони досягли. Тобто повний провал, повний програш. І тому він кинув всі сили, які ще можна. Тому дійсно нашим воякам надзвичайно тяжко, тому що там фактично кинуто всі сили, які сьогодні ще готові проводити якісь військові операції більш-менш ефективно. Але якщо ми сьогодні говоримо про е, наші е, підготовлені спеціальні операції, і особливо елітні війська, про що заявляли наші деякі військовики, оце якраз той момент, який може надзвичайно нанести потужні неочікувані удари по цим формуванням, які сьогодні сконцентровані для Бахмуту і відволікаються напрямок. З іншого боку, перетворити їхні оці поступові е, наступальні операції в великі наші наступальні, контрнаступальні операції, що знецінять перспективу і по Бахмуту, але дадуть саме головне можливість, це дуже важливо, розпочати спочатку тактичні, а у разі успіху стратегічні наступальні операції на е, Донеччині і Луганщині. Якраз цей формат має перетворити нашу е, наступальну операцію великі е, переможні дії по звільненню території Донецької і Луганської області і дасть перспективу їх розбити повністю. Але якщо ми говоримо, ми розбиваємо е, ці професійні частини, а сьогодні вже отримуємо підкріплення і особливо новітнє озброєння техніки, які будуть нищити резерви, які будуть під'їжджати на сто п'ятдесят кілометрів, сто кілометрів, вісімдесят кілометрів е, хаймерсами або М двісті сімдесят, які б'ють. Це знецінять любе підкріплення уже тим угрупуванням і озброєння техніки, боєприпасів і живої сили. От якраз ця, цей період комплексної дії по тилам, по боєприпасам, по резервам на підході, коли вони не очікують, і удари тепер по цим групуванням, але елітними підрозділами Збройних сил України могли, можуть привести до того, що ми розпочнемо визволення Сходу України в цілому, а в перспективі півдня. Оце може бути початок. Тому що, говорить, коли ж ми розпочнемо наступальні операції? Великі, потужні переможні дії сьогодні, навіть найближчі тижні, можуть дати перспективу звільнення території України в цілому. А на ході, на цьому фоні ми отримуємо ще й озброєнну техніку на протязі місяця-півтора. Це буде по, по наростаючому, як ми говоримо. Це може бути тоді не тільки тактичні успіхи, а стратегічні, і особливо ми тоді можемо переміститися на південь, які дозволять проявити на Крим.
А скажіть, будь ласка, ми зараз про зброю ще поговоримо. Ви як людина, яка очолювала службу зовнішньої розвідки і, вочевидь, слідкували за нашими опонентами, зокрема і президентом Путіним. Як ви гадаєте, взагалі, а є межа в цієї людини, коли він справді для себе зрозуміє, що все йде не по плану, що він веде країну до катастрофи, про що свою країну до катастрофи, про що розуміють багато аналітиків у всьому світі. І коли він змінить стратегію, чи в його розумінні це неможливо? Адже, ну, знаєте, мені зараз таке, таке порівняння з'являється в голові, що ну, навіть Адольф Гітлер як довго не впирався, але все одно в якийсь момент він зрозумів, що все, це катастрофа, і випив отруту.
А, ну, перше, я знаю добре і Путіна, і все його оточення. Ми мали надзвичайно складні з ним перипетії дискусії відносно того, що він розпочинав агресивну політику щодо держави України і Європи, там перекривав газ. У дві тисячі восьмому році намагався навіть провести операцію проти нашого Чорноморського флоту, а це була б реальна війна. Ми, зрозуміло, над потужними аргументами разом з союзниками США, Європейським Союзом, навіть підключали Китай, Туреччину, Індію, тоді його задавили фактично. На що він піддається? На потужний тиск. В першу чергу сьогодні вже війна, на тиск Збройними силами України, це перша складова, і зрозуміло, це об'єднання зусиль наших партнерів, які можуть його просто дотиснути до кінця, що він бачить, що шансів немає. двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми йому вказали, я особисто, знаючи його, звернувся до нього: Путін, ти розпочав агресивну війну, це кінець твого режиму і тебе особисто. Ти її однозначно програєш. Агресивну війну не можна виграти в народу України, який об'єднався. І фактично ти розпочинаєш цей режим сьогодні, падіння твого режиму. І він йде цим шляхом. Він вже це, вже це розуміє. Я розумію, що він вже орієнтується, що він, можливо, і десь там є, те, що ви говорите, він і жаліє, що він розпочав. Але сьогодні він загнаний кут, великий кут. Або він ще якимось чином тримається, і тоді ще зберігає режим і саме головне себе, або програє падіння режиму, падіння Путіна. Або його фізично, відповідно, усунуть, або буде відповідати в міжнародних судах. В нього вже альтернативи нема. <clears throat> Він намагається ще створити якусь ілюзію сил, мобілізації, концентрації величезних ресурсів, наприклад, півмільйона і більше людей, обновлення танків, наприклад, десятки тисяч, БТРів, самохідних установок, градів, систем балістичних ракет і загроза ядерною зброєю з метою змушення і нас, і союзників погодитися на якісь його умови в мирному форматі, що нереально, і він це вже розуміє, і він піднімає ставки, а вони не працюють. З іншого боку, це <clears throat> зрозуміло, що це його реальний програш. І він сьогодні думає, а яким же чином можна повпливати на нашу державу. Попробував дух подавити на людей України спосіб нанесення і стратегічних балістичних ударів, наприклад, по Львову, по Києву, по Харкову, по Запоріжжю, по Дніпру і по іншим містам. Не вийшло. Тобто не подавив ні наш спротив, єдність українців, ні на фронті. Тепер дійсно вибору в нього немає. Він сьогодні намагається ще якимось чином підтриматися військовим шляхом. І зрозуміло, що під час уже ефективних стратегічно наступальних операцій уже і не тільки оточення, але й росіяни будуть розуміти, що він не має шансів. Нема шансів ні перемогти в війні, нема шансів утримати якраз режим. Тому розпочнуться і внутрішні процеси в Росії, і оточення вже буде здавати, вже буде думати, як його усунути, як об'єднатися в плані, можливо, політики військової, щоб домовлятися з Заходом про умови і програшу, і компенсацію країни, гарантії безпеки, якийсь перехідний етап зміни політичного режиму, але перспектив немає. Але що, знаючи його, він буде триматися до якогось останнього кінця. Тобто триматися е, і е, намаганнями ще проводити якісь контрудари, це передбачає через чотири-п'ять місяців вони об'єднати ще ті зусилля, які вони сьогодні ще мають, там готують на е, учбових центрах, полігонах, десь на двісті п'ятдесят-триста тисяч і техніку на базі В П К. З іншого боку, погрожувати ядерною зброєю. Оце сьогодні залишилося два елементи. Я скажу, обидва неуспішні. Перший, ми вже ефективно обороняємося і маємо перспективу наступу, поки він підготує ці наступальні операції умовно неефективні. З іншого боку, по ядерній зброї попереджені всіма членами ядерного клубу, не тільки США, Британії, Франції, але й Китаю, Індії. Про недопустимість застосування ядерної зброї, а США і Британія про потужне нанесення контрудару, якщо він буде розгортати ядерні засоби. Тобто і там шансів немає. Тому в даній ситуації дійсно падіння режиму буде. Єдиний формат, коли ми, так сказати, це вже покажемо по повній програмі. Вирішальний момент – це звільнення Донецької, Луганської області, південних регіонів і входження в Крим. Оце якраз буде е, перспектива падіння режиму. Коли це буде? При позитивних сценаріях, підготовці наших можливостей і закордонної підтримки, те, що вони обіцяли на крайніх Рамштайнах, це, зрозуміло, може бути через три-шість місяців. Початок потужних наступальних операцій і, зрозуміло, їх завершення успішними нашими звільненнями території.
Тобто двадцять третій рік ключовий.
Я думаю, що це для нас момент істини. Поки вони не підготували навіть тих некваліфіковані резерви, нам треба діяти дуже ефективно найближчі три-чотири місяці.
А скажіть, будь ласка, от ви зауважили про те, яке може бути майбутнє у Російської Федерації. У Варшаві президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден звернувся до, по суті, російського суспільства, зазначивши, що колективний Захід не хоче зла російському суспільству. І це був такий собі посил, що ми все ж бачимо і конкретно бачимо, що військові злочини здійснює ваше керівництво, а російське суспільство, хоча з цим можуть багато не погоджуватись українці, російське суспільство е, може жити з колективним Заходом у злагоді, якщо обере інше керівництво. Про що цей був меседж? І як ви гадаєте, чи можуть його почути росіяни?
А, ну, в першу чергу, я знаю і Байдена, і, і оточення, там, Блінкена, і інших, оточення також європейських лідерів. От вони притримуються концепції, що Росія е, повинна залишатися цілісна. Чому? І саме основний аргумент, що якщо буде розпад Росії, це буде сегментація ядерної зброї в різних суб'єктах. Як правило, це будуть радикальні екстремістські групи, які очолюють, наприклад, ті суб'єкти, які були раніше суб'єктами федерації, і, зрозуміло, для того, щоб проводити свою агресивну політику або, умовно, захищати свій режим, будуть використовувати зброю реально, не просто погрожувати, як Путін. Тому вони передбачають, щоб дійсно Путіна е, усунули або він був зміщений, а, але прийшли до влади, наприклад, політики, можливо, деякі військові, які готові до переговорів з Україною, Заходом щодо припинення війни, тобто фактично наша перемога і підписання угоди миру на умовах України Заходу. Друга складова – це компенсація України. Третя складова – гарантії безпеки. І четверта, саме головна – це зміна режиму. Тобто вони беруть на себе відповідальність проведення виборів, там задіяння опозиції, додати можливості і тому подібне. Оце такий сценарій е, передбачається Заходом, і тому Байден звертався, що ми не ідентифікуємо народ Росії з Путіним, режимом Путіна. Тобто у вас є вільний вибір.
Але для цього, до цього треба дійти, щоб той вільний вибір відбувся, щоб росіяни не були заангажовані на Путіна і агресивну позицію, я прямо скажу, коли вона зміниться, коли він програє. Тоді росіяни скажуть, та ми ж не знали, ми ж не бачили цієї агресії, він нас обманув, а ми сьогодні готові до якихось змін. Але ці зміни повинні бути вже е, чітко визначені і разом з цивілізованим світом, під контролем і, зрозуміло, тими силами, які вже ідентифіковані будуть як більш прогресивні. Але перехідний етап, я думаю, що Захід погодиться і на цей формат, хто усуне Путіна, пообіцяє провести відповідні зміни, е, підпише програш Росії, ну і зрозуміє е, нову логіку розвитку політичного процесу в Росії. Захід, на жаль, я скажу, не налаштований, щоб Росія розпалася на всі сегменти, про які говорив Путін, або говорив наш керівник головного управління розвідки Буданов. От е, чітко ця позиція, вона кругом проходить. І політиків, і військових, і керівників спецслужб. Це вже інформація не якогось там, там три-п'ять років назад, це буквально останні місяці і навіть тижні.
Ще про Крим, пане генерал, з вашого дозволу. Давайте послухаємо звернення партизанського руху АТЕШ у Криму, а потім його прокоментуємо.
Братья и сестры, военное движение АТЕШ готовится к освобождению Крыма от рашистов. Мы у Джанкоя ждем ВСУ. Сделали десятки схронов с оружием, взрывчаткой и боеприпасами. Сейчас будем минировать железку позади нас. Как только ВСУ перейдет админграницу с Крымом, мы будем захватывать админздания и военные объекты.
Ну, загалом, я не хочу акцентуватися, ну, точніше, від цього звернення і загалом до партизанського і потенційного партизанського руху у Криму, що можна очікувати, от як можна це звернення розцінити і що можна очікувати від тих мешканців Криму, які справді патріотично налаштовані, ми щиро віримо, що такі там є, патріотично налаштовані саме до України. Що можемо очікувати у найближчі місяці?
Ну, у першу чергу ми говоримо, що буде нарощування якраз партизанського руху, тому що якраз програш Росії, він сприяє якраз проведенню і диверсійних акцій на аеродромах, залізниці, як вони говорять, на об'єктах критичної інфраструктури, зрозуміло, штаби, склади. Це ті об'єкти, які сьогодні являються цільовими для партизанів. Як в Криму, так ми бачимо в Білорусі, конкретний факт провели і показово це було, так на території Російської Федерації. Тому, але він сьогодні має локальний характер. Спецслужби Росії, вони надзвичайно потужно контролюють ситуацію і на окупованих територіях, і на Російській Федерації десь тисячу, один мільйон двісті п'ятдесят тисяч – це співробітники Еф Ес Бе, Зрозуміло, декілька мільйонів Ем Ве Ес Російської Федерації, інших структур, десь до чотирьох мільйонів. Вони контролюють від села, або, як вони говорять, деревні, до Санкт-Петербурга і Москви. Тому складно працювати, але працюють сміливі, сильні. Деякі дійсно наші спецслужби проводять операції, це окрема закрита тематика, але вони ще не набули масового характеру. Правильно вони чітко говорять, що вони можуть тільки активізуватися і підключитися інші наші е, прихильники в Криму, коли ми розпочнемо наступальну операцію на півдні, і тоді розпочнеться якраз масовий рух. Е, поряд з тим, що є партизани, от за нашими оперативними даними, там багато прихильників е, України, і не тільки України, але активних дій на підтримку. І величезна кількість проросійських сил і росіян, які туди переїхали, штучно їх туди перевезли. вісімсот тисяч, я прямо скажу, з моменту війни чотирнадцятого року, для того, щоб заполонити Крим росіянами. Вони вже готуються тікати. Це якщо буде захід на плечах от відступаючих, панікуючих росіян, ми заходимо в Крим, в даній ситуації розпочнеться і там паніка. Ще перекриємо міст, зірвемо, їм нема куди діватися. Вони зараз вже намагаються тікати. Але патріотичні сили готові тоді активізуватися, тоді перекрити і всі рухи. Партизани, відповідно, тут уже більш масовий рух піде і вибухи, і захоплення будівель, а тоді вже в цій ситуації військові будуть наші рухатися вже на підтримці місцевого населення. Кримські татари, я впевнений, піднімуться надзвичайно також потужно. Це ще одна буде потужна сила, яка сприятиме звільненню Криму в цілому. А Чорноморський флот той Росії, він швидко вийде в Новоросійськ, тому що шансів залишатися в Севастополі не буде.
А скажіть, будь ласка, от вже завершальне запитання. Е, ну, мені здається, важливо, що ми зараз проговорюємо е, майбутні сценарії того, як буде розвиватися шлях до нашої перемоги, однозначно складний. І зараз багато думок з приводу того, яка ситуація буде у Придністров'ї, коли почнеться великий контрнаступ українських сил. Ну, давайте почнемо перша частина запитання з Придністров'я, тому що там є склади, і там росіяни можуть якимось чином ще е, щось звідтам пробувати витягнути. А друга частина запитання, як буде е, розвиватися процес, на вашу, на ваш погляд, у разі розвитку української перемоги у Білорусі?
А, ну, в першу чергу, по Придністров'ю там шансів щось розпочати немає. Російська Федерація намагалася е, провести е, різні акції протесту, а тоді їх, щоб вони перестали антиурядові акції, захопити будівлі парламенту уряду Молдови, а тоді, відповідно, приєднати сили, які е, згенеровані в Придністров'ї військові, для того, щоб захопити, окупувати в цілому Молдову. Але це все було розкрито і нашими колегами з спецслужб, і нашою розвідкою. Передано якраз і Санду, і новому уряду, який е, очільник уряду, це силовик, який глибоко знає ситуацію, знає особисто. І з іншого боку, чітко попереджено придністровці, я прямо скажу, і військові, і лідери там, група шериф там і тому подібне. От, що якщо вони будуть готувати якісь військові провокації, З позиції Придністров'я, самій Молдові або з-за кордону е, задіються всі безпекові сили. Служба інформації безпеки Молдови готова, ем ве ес готовий до таких дій. В Молдові це все провалилося, придністровці не готові до війни, я прямо з другого боку кажу. Чому? Тому що більшість навіть тих військовиків, які там на контракті, вони не хочуть воювати. Їх діти і бізнес знаходяться в Європі і в Україні. Деякі діти навіть воюють проти Росії на території нашої держави. І зрозуміло, що їм воювати ну, ніяк не, немає сенсу. Тому я бачу, що там перспектив не буде, і ніякі склади Росія там не охопить. Тому що для того, щоб туди навіть перемістити якісь контингенти, якимось чином, так сказати, розблокувати ці склади старі, які там уже десятки років, для цього треба перелетіти через територію України, що ми їм точно не дозволимо, наша система П П О активно працюють, або через країни НАТО. Там уже їх чекають в Румунії е, і Петріоти, і інші системи. Тобто повний провал. Тому в даній ситуації, я думаю, що ця тема нічого не приведе. В перспективі, якщо Росія повністю програє, Молдова відновить свій суверенітет, це вже буде реально, придністровці на це погодяться, тому що шансів підтримки в Росії не буде, а самі вони нічого не зроблять. І більшість, я прямо скажу, проголосують за Молдову. От буде реальний шанс, тому що їм хочеться жити буде тоді в якомусь форматі миру, злагоди, а ті військовики російські потікають до Росії, а будуть, або деякі будуть просити політичного притулку. По Білорусі питання постане е, на першому етапі домовленості Лукашенка з Китаєм, з Туреччиною, що вони підтримали режим Лукашенка. І недаром Лукашенко їздив до Сі Цзіньпіна. Він просив декілька місяців про цю зустріч. Точно так же він просив і проводив переговори з Ердоганом. На ряді зустрічей, наприклад, там ми говорили в Середній Азії, коли проводилися контакти. Для чого? Білорусь якраз така тема, яка підтримує повністю Україну, але режим, я прямо Лукашенка, не громадяни Білорусі, навіть не військові, які проти війни, а режим. Але він змушено підтримати, тому що таким способом може утриматися умовно при владі. Він же, ми говоримо, нелегітимний президент. Але яка ж тема його чекає? Він розуміє, що в перспективі Путін програє. Але сьогодні якимось чином відійти він не може, тому що Путін його просто, просто може знищити або окупує Білорусь. Але знає, що він програє. Але треба ж відіграти собі роль захисту, коли програє Путін. Він в першу чергу пропонує різні моделі миротворчих ініціатив. Пам'ятаємо, навіть смішна була, коли Байден приїжджав в Україну, в Польщу, він пропонував зустрітися в Мінську Байдену і Путіну, і за один день домовився про мир. Точно так же він десятки разів пропонував і Зеленському, і на міжнародному рівні, що давайте будемо домовлятися, і Білорусь може виступити посередником. Для чого? Для того, щоб в випадку програшу, він розуміє, що Путін програє, сказати, я ж стримав вже агресію, На першому етапі Путін зайшов в Україну, але ж йому не дозволив пізніше проводити агресивні якісь дії, не пустив, сам не вступив в війну, пропонував мир. І тут хоче, щоб його підтримав Сі Цзіньпін, Ердоган. Як сказав, да, дійсно підтримав, щоб зберегти що на деякий період режим. А тоді сказав, я готов до виборів. Зрозуміло, що за якимись уже більш демократичними принципами, але збережіть мене під гарантії. Оце буде такий сценарій. Сьогодні він союзник Путіна, він виконує ті завдання, які він ставить за виключенням військових операцій. Це зброя, техніка, боєприпаси, навчальні центри, розміщення, відповідно, і е, літаків міг тридцять один з кінжалами на базах, точно так же балістичних ракет. Тобто ці всі загрози він виконує, але під повним контролем Путіна. Тільки зміниться ситуація в плані наших перемог, от будете точно свідками того, що він буде миротворцем в лапках, він вже буде відсторонитися від Путіна, що скаже, що він жертва Путіна, і буде говорити на, про мир. І саме головне, що розуміє, що йому ніхто ж не повірить, буде операція на китайців, турків, давайте спасайте мене. Я ж говорив, що миротворчі ініціативи – це була моя базова позиція політики Білорусі. Збережіть на перехідний етап його особисто. Це не вдасться, я думаю. Він точно так же буде відповідати в міжнародних судах.
І ще коротке запитання. Ми почали говорити про е, майбутнє тих країн, які знаходяться в орбіті впливу е, Володимира Путіна. І є ще одна країна, е, від якої, скажімо так, е, від, скажімо так, від керівництва якої, від державного апарату якої ми очікували більшої підтримки, це Грузія. Так? Водночас прості грузини виходили на акції протесту, а керівництво держави, яке, вочевидь, знаходиться в певній залежності від Путіна, намагалося тримати якусь таку нейтральну, нейтралітет тримати, ну і зрештою багато росіян там знайшли притулок. Як ви гадаєте, що має від, що може почати відбуватися у Грузії, яка зараз, ну, керівництво якої є проросійським, вочевидь, дещо проросійським, напевно, так буде правильно сказати. І от коли почнуться ці процеси, про які ми говоримо при Придністров'ї, у Білорусі, щось у Грузії також почне відбуватися?
Ну, однозначно, тому що ми знаємо, що після Саакашвілі а, прийшло в режим Іонашвілі, це бенефіціар «Газпрому», але прямо скажу, він контрольний спецслужбами, тому що всі корпорації, вони повністю контрольовані спецслужбами Російської Федерації. Там навіть віце-президенти або президенти, наприклад, Сєчин, Роснефті, це генерал Еф Ес Бе, в «Газпромі», наприклад, віце-президенти, генерали, вони контролюють всі ресурси, включаючи цього Іонашвілі, який фактично за гроші «Газпрому» і інших структур Росії насадив свій один режим, другий режим, на противагу Саакашвілі. І зрозуміло, що грузини в деякій мірі купилися на оці всі масові інфляційні операції, політичні операції, економічні. От, тобто є такий формат, що вони в деякій мірі скоректували свою політику на лояльніше до Російської Федерації. І зараз цей режим контролює ситуацію.
Його фактично, ну, прості грузини не готові змістити, тим більше там дуже багато росіян. Це не тільки які потікали, а там, зрозуміло, і представники спецслужб. Як правило, в потоках направляють представників спецслужб, які активно ведуть роботу серед діаспори російської, але й грузинської режиму. Тому в даний момент такий подвійний контроль. Але тільки падіння режиму Путіна, тут різко так активізується опозиція, грузини, які проти Росії однозначно, проти навіть цього режиму, але зараз не мають механізму його зміни, вони піднімуться, це будуть масові протести. Зрозуміло, що опозиція прийде до влади однозначно, і цей режим буде зміщений. А Грузія займе чітку позицію на підтримку України, а вже в союзі з вільною країною, і на євроінтеграційний і натовський курс.